П'ята задача. На рисунку зображено паралелограм А Б С Д. Точка Б лежить на прямій М С. Ось точка Б лежить на прямій М С. Визначте градусну міру кута С Д А. С Д А – це той кут, який позначений знаком запитання. Якщо кут М Б А, М Б А двадцять п'ять градусів. Ну, якщо ми маємо паралелограм, то пряма М С паралельна до прямої А Д, а А Б виступає січною, то ми маємо тут внутрішні різносторонні кути, які рівні. Потім легко знайдемо тупий кут паралелограма. Якщо гострий двадцять п'ять, то тупий знаходиться відніманням від ста вісімдесяти двадцять п'ять градусів. І ми маємо сто п'ятдесят п'ять градусів.